Повітряна тривога, зліт стратегічної авіації противника, вибухи на Дніпропетровщині, у Павлоградському районі.
Вот это уже вот это разорвало.
Окупанти атакували область ракетами, 7 цілей збили наші сили ППО. Однак є й влучання, постраждали 34 людини, серед них п'ятеро дітей. Потерпілі записали відео одразу після прильотів. У Павлограді потрощені 24 багатоповерхівки, 80 приватних будинків, 9 навчальних закладів, 5 магазинів і промислове підприємство. Є руйнування й в інших громадах. У Вербківській побиті майже 4 десятки домівок. Ще 2 у Юрівській. У Межиріцькій пошкоджена школа. На місцях атак працюють рятувальники.
Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Зараз на місцях працюють всі служби, інформація уточнюється.
Наразі працює оперативний штаб, в нього входять представники всіх органів, працюють наразі всі відповідні комунальні служби. Завтра вже буде сесія міська, де буде вирішено питання про допомогу павлоградцям.
А напередодні росіяни тероризували Нікопольщину, вдарили по району з важкої артилерії. Загинув чоловік, ще двоє людей поранені. У Нікополі потрощені 6 багатоповерхівок, ще стільки ж приватних будинків, а також півдесятка господарських споруд, кілька газопроводів.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
В інших громадах області спокійно, однак загроза атак зберігається. У разі повітряної тривоги влада просить жителів максимально перебувати в укриттях. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.